Короткий курс історії України. Олександр Палій. Перемоги Великої Скіфії. У VI столітті нашої ери Персія, нині Іран, завоювала Лідію, Сирію, Палестину, Єгипет та частину Індії і стала першою наддержавою, розташованою одночасно на трьох континентах – в Азії, Європі та Африці. У 513 році до нашої ери військо перського царя Дарія І вдерлося у Скіфію. Геродот повідомляє про 700 тисяч вояків персів, окрім членів екіпажів кораблів та 600 кораблів. Для персів збудували мости через протоку Босфор та через пониззя Дунаю. Скіфи, дізнавшись про вторгнення, провели нараду із сусідами. Лише царі будинків, мешканці Гелону та Сармати вирішили підтримати їх у війні. Решта не наважилася на опір, звинувачуючи у війні самих скіфів, які, мовляв, своїм володарюванням у Передній Азії спровокували персів. Скіфи вирішили боронитися самостійно. У відповідь на вимогу здатися, скіфи надіслали перському цареві пташку, жабу, мишу і 5 стріл. Це означало, якщо перси не злетять у небо, не сховаються у воду чи не зариються в землю, вони не повернуться назад, вражені скіфськими стрілами. Скіфи спочатку відступали перед перським військом, відганяючи худобу, засипаючи колодязі та випалюючи степ. На півдні України до нових часів лишилися назви місць, пов'язані з походом Дарія І. Дарієвий міст і Дарієвий брід. Перси дійшли територію України аж до Дону. Проте під час вирішальної битви, вражений звитягою скіфів, перський цар утік, залишивши поранених. Найпотужніша держава світу виявилася нездатною безкарно воювати зі Скіфією. Переслідуючи ворога, скіфське військо дійшло до проток Босфор і Дарданели. Скіфи уклали союз проти персів із найсильнішою на той час грецькою державою Спартою. Як повідомляє Геродот, під час переговорів зі скіфами став п'яницею спартанський цар, бо разом із послами пив вино, не розведене водою, до якого не звикли греки. З того часу греки, п'ючи нерозведене вино, казали «Наливай по-скіфськи». У давньогрецькому місті Ніконії, нині селище Роксолани на Одещині, В 470-460-х роках до нашої ери карбували монети із зображенням скіфського царя Скіла. У 334 році до нашої ери цар Македонії Олександр Македонський почав свій похід на схід. Олександр розбив військо Велетенської Перської імперії, захопивши родину царя в полон, підкорив Малу Азію, Фінікію, Палестину, Сирію, Єгипет і готувався до походу в Індію. Його намісник у Фракії, територія сучасної Болгарії, Зопіріон отримав наказ виступити північним узбережжям Чорного моря. Македонці заодно планували підкорити скіфів і грецьке місто Ольвію, нині в Миколаївській області. 30-тисячне військо Зопіріона взяло місто в облогу, та не змогло його захопити, маючи в тилу скіфів. Під час відступу поблизу Дністрового лиману скіфи розбили македонців. Тоді це була єдина поразка непереможної Македонії. Століттями після цього вороги вважали за краще не зачіпати Скіфію. Грецький історик Фукідід у IV столітті до нашої ери називав скіфів найсильнішими не лише в Європі, а й Азії. У V-IV століттях майже половина всього зерна, що його споживала Афінська держава, надходила зі Скіфії. Тут процвітали ремесла, зокрема ювелірне мистецтво та зброярство. У навдивовижу багатих скіфських могилах знаходять високохудожні предмети із золота і срібла, вироблені в оригінальному скіфському звіриному стилі. Багаті скіфські могили того часу розкидані майже по всій території України, що свідчить про велику кількість племінних центрів і провінцій. Значну частину Великої Скіфії становили праслов'яни. Скіфська державність проіснувала до IV століття нашої ери. Згодом скіфи розчинилися серед споріднених їм сарматів, а також слов'ян. Пізніші держави на території України, Імперія гунів та Київська Русь, вважали себе спадкоємцями Великої Скіфії. Давньогрецькі міста.
Починаючи з VII століття до нашої ери, вихідці з грецьких міст Малої Азії, переважно з міста Мілета, нині в Туреччині, масово переселяються на території сучасної Південної України. Їх гнала бідність та перенаселення Греції. Число мешканців усіх грецьких міст і сіл на території України в період їхнього розквіту перевищувало 200 тисяч осіб. Найбільшим грецьким містом була Ольвія. Її населення у період розквіту сягало 20-25 тисяч мешканців. Також значними містами були Херсонес, Тира та Пантикапей. У V столітті до нашої ери грецькі міста на сході Криму заснували Боспорське царство, яке проіснувало 8 століть. Грецькі міста в різні часи залежали від скіфів, карбували їхню монету, були їхніми союзниками, а іноді й ворогували з ними. Зокрема, Херсонес, не бажаючи платити данину скіфам, у II столітті до нашої ери звернувся за захистом до Римської імперії. І лише в III столітті нашої ери римляни відступили з Криму. Натомість у Боспорському царстві кількасот років панували династії царів сарматського походження. Цікаво, що родовим знаком великих київських князів зі скандинавської династії Рюриковичів і нинішнім гербом України став тризуб, поширений у Боспорському царстві. Тризубами в Боспорі позначали царську власність, зокрема черепицю з царських майстерень. Цей знак є і на монетах боспорських царів. Більшість грецьких міст на території України були підкорені імперією гунів у IV-V століттях нашої ери і занепали. Натомість Херсонес у Криму, українською Корсунь, був захоплений лише 988 року київським князем Володимиром Великим, а остаточно занепав у XIV столітті під ударами татарів.